Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром. Сам Бог витає над селом. Я думаю, кожен з вас пізнав у цій прекрасній поезії його автора, відомого художника, поета і знаменитого українця Тараса Григоровича Шевченка. Я розпочала, діти, наш сьогоднішній урок української літератури цими словами саме тому, що сьогодні ми приступаємо до вивчення творчості Тараса Григоровича Шевченка, а саме його лірики. Тарас Григорович Шевченко був патріотом України. Він оспівував в своїх поезіях красу рідної природи, красу села і красу талановитих українських людей. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, і йдуть по долині, і йдучи співають. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Тарас Григорович Шевченко описує нам природу рідної України як рай на землі. Але на фоні цього земного раю він не забуває розповідати нам про долі простих українських людей, зневолених, знедолених кріпаків. Саме про це його наступна поезія.
Тарас Шевченко. І досі сниться.
І досі сниться, під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії, вороги?» І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сідає і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
У поезії «Мені однаково, чи буду» Тарас Григорович Шевченко говорить нам про свою небайдужість до долі України, про свою відданість українському народові. Я пропоную вам прослухати прекрасне виконання цієї поезії з вуст відомого театрального діяча, актора, відомого нам усім Богдана Ступки.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Дорогі діти, це лише частинка із тих ліричних творів, які ми сьогодні з вами розглянули. Ми з вами і надалі в наших відеозустрічах будемо знайомитися з творами Тараса Григоровича Шевченка. Я прошу вас переходити за посиланнями у Вайбері і читати, знайомитися з його неповторними і талановитими творами. А поки що я дякую вам за увагу. Працюємо і чекаємо на зустріч.